Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу, як же почався мій шлях у духовності, у духовному розвитку, як це взагалі було і до чого я прийшла. Отже, основне – це те, що я ніколи навіть не задумувалася про те, що там щось таке духовне, що це взагалі щось таке є. Раніше я не знала ні про медитації, ні про які практики. Просто в моєму полі взагалі не було цієї інформації. Буквально за декілька днів до того, як розпочався карантин, я вирішила взяти вихідні на роботі і поїхати до батьків у Конотоп. І якраз у ці вихідні почався карантин, і я залишилася вдома, плюс-мінус на 3 місяці. Там просто від нудьги я вже почала хоч щось робити, постійно заліпала в інтернеті, в рілсах, я не пам'ятаю, TikTok вже, мабуть, тоді був, яке я вже старе. Я почала, дивитися рілси, читати пости, і мені було прям цікаво, тому що якась тема така незвична, незрозуміла, і було багато, прям такий наплив, волна така здорова була, що це модно, що це класно, що це всім потрібно. Я думаю, блін, цікаво. І там, я не пам'ятаю, кого я дивилася, але дівчинка сказала, що ось, список книг, які, треба прочитати для того, хто хоче цим займатися, або хоче взагалі просто встати на духовний шлях. Я така, окей, супер. Але всі книжки були якісь товсті, здорові, нудні. Я думаю, блін, ну ні, я ненавиджу читати. Ось така я була, я не любила читати взагалі. І знайшла маленьку книжку «Магія ранку». І тут все змінилося. Я її почала читати чисто по приколу. Я не вірила, не задумувалася взагалі, як це може змінити моє життя або допомогти мені, взагалі не знала. Але я на той момент була не у суперкласних відносинах, я була не задоволена собою, не тим, як я виглядаю, не тим, чого я досягла. Повний фарш. І я почала читати цю книгу, тому що вона була, по-перше, маленька, по-друге, вона легко читалася, і вона, в принципі, була легкою, без занудних оцих всяких термінів і тому подобне. Там були доволі прості дії, тобто ранні підйоми, читання, спорт, медитації, письмо. А я ніколи таким не промишляла і думаю, блін, ну ладно, спробую. Перше, карантин, да? Ніхто нікуди не ходить, просто сидиш вдома, навіщо вставати рано? Мені було дуже складно пояснити це мозку, але я вирішила, що я тепер буду прокидатися о 6:00. Потім я почала медитувати. Я завантажила додаток Медітопія або щось типу такого, на той час там було дуже багато безкоштовних звуків для медитації, самих медитацій з супроводом, звуків природи, герців, практик дихання там також були.
І я подумала, блін, ну класно. Спочатку було мені дуже складно всидіти, взагалі я не розуміла, як відключити голову, тому що було супер багато думок, я не могла сконцентруватися, мені було складно. Але на третій день, плюс-мінус, в мене вже почало виходити. Я робила медитації там на 5 хвилин, потім на 8 хвилин, потім на 10, і так збільшувала проміжок. І коли я війшла в азарт, я просто почала робити медитації, ну, типу, десь по 8-9 кожного дня, просто тому що у мене вже пішов запал. Далі почалося дихання. Дихання я до кінця не розуміла, типу, ну, що воно мені дає, ну, навіщо це? Коли я зрозуміла потім, це було тупо відкриття для мене. Але на той момент я взагалі не розуміла, думаю, ну окей, це комплекс треба робити, буду робити, все. Читання, окей, я читала цю книгу, потім знайшла ще одну, яка для мене особисто стала найкращою книгою. Вона була супер езотерична, супер містична, розкривала такі подробиці і з таких сторін, що мені було з одної сторони дуже страшно, з іншої дуже цікаво. І ось цей дисонанс, ця дуальність, вона мене просто завлікала, і я прочитала все. З письмом було трошечки складно, тому що там просто потрібно було вести щоденник почуттів, думок, що відбувається. І для мене це було складно, тому що так, ти ходиш, у тебе повна голова думок, ти про щось бентежишся, думаєш, переживаєш, а сідаєш писати, голова наче порожня. І я думала, ну окей, буду записувати там, що мені сьогодні снилося, або що я роблю. І з кожним разом у мене виходило краще і краще і краще, і я сама собі вже змогла відкритися і відчути, і почути сама себе, просто відчути реально, що я відчуваю всередині, що мені болить, про що, ну, типу, я думаю, про що сигналізує мені тіло. Ну, але, звичайно, це прийшло не з першого разу. Ну і спорт. Я почала спортом займатися вдома, якісь там легкі вправи, але оцей весь комплекс згодом просто для мене був must-have, тому що у цьому комплексі задіяно все. І тіло, і енергоструктури, і енергоцентри, і енергія, і мозок, і свідомість. Тобто кожна ось ця дія, яку потрібно було робити, вона включає свою структуру в моєму організмі в цілому. І так я робила весь карантин, і коли я повернулася вже після карантину в Київ, подружка, з якою я жила, вона сказала: блін, Женя, ти стала такою спокійною, ти стала <laughs> реально адекватною, ти не ображаєшся на все, ти не агресуєш, ти просто там не шукаєш якісь подвохи і все інше. Просто реально я розслабилася, я відпустила багато чого, я перестала концентрувати увагу на негативі або на тому, чого ще не сталося, не прогнозувати оці, знаєте, негативні сценарії і все інше. Я просто почала жити зараз. На той момент я думала, що я гуру. Перший рік, коли я почала у цьому всьому розбиратися, шукала нові матеріали, нові практики, знання, Я відчувала себе настільки преісполненою, що це просто не можна передати. І ось цей перший рік, у когось це займе більше часу, але основне, <laughs> ти думаєш, що ти тепер маєш навчити всіх, як їм треба жити, розказати ось цю істину, яку ти познав, і навчити, донести людям, хоча б у твоєму оточенні, що треба робити, як не треба робити і так далі. І коли ти намагаєшся це зробити, на тебе люди дивляться, типа, що ти взагалі від мене хочеш, Женя, будь ласка, іди своїм от это хізотерикою і займайся десь в іншому місці, будь ласка, не чіпай мене. І мені було так образливо, я хотіла допомогти, чому люди не розуміють, як це важливо, і все таке. Потім, коли я вирішила, це також, працює его. Потім я вирішила, окей, живіть як хочете, ну, типа, я вам намагалася допомогти, ви не хочете цю допомогу приймати, окей. І я просто не те, що замкнулася, я просто, відгородила себе від людей, яким не була цікава ця тема. У мене пішло нав'язування людям, що ось так правильно, тому що дивіться, як я змінилася, і ви можете змінитися. А людям, можливо, не потрібно, у них такий досвід, їм не потрібно просвітлітися, їм не потрібно закривати якісь негативні програми, кармічні зв'язки і все інше. Їм просто потрібно прожити лінійне життя. Ну, тоді я цього не зрозуміла. І з кожним роком я ставала все свідомішою. Я прокачувала свої скіли, практики, своє дихання, медитацію, усвідомлення. Просто все комплексно я прокачувала. Знаходила дуже багато інформації, і вона просто до мене йшла. Я могла кудись зайти, десь щось почути. І після цього, якщо мене це цікавило, потім я знаходила легко книжку по цій темі, знаходила статті, знаходила людей, які про це розказували. Тобто ця інформація до мене притягувалася, тому що я зробила резонанс, тобто я цікавлюся цим, і те, що чим я цікавлюся, до мене притягувалося. Але на цьому шляху не було все тільки різнобарвно, весело і класно. Звичайно, коли ти стаєш на духовний шлях, в тобі підіймаються дуже багато негативних програм, взагалі негативу, і світ тебе випробовує на те, щоб ти пройшов ці уроки, позбувся своїх негативних програм. А негативні програми, вони реально просто безкінечні. Це і агресія, і недовіра, і зради, і страхи, і, я не знаю, там сумніви. Коротше, їх реально, реально дуже багато. В кожний момент, коли ви там в чомусь ловите, що це щось погане або ще щось, це негативна програма. І найскладніше, якщо чесно, не навчити когось або не розказати чи передати інформацію комусь. Найскладніше працювати з самим собою, тому що ти не хочеш сам собі робити боляче, ти не хочеш дискомфорту, але коли ти йдеш в духовний розвиток, Ти рано чи пізно з цим стикаєшся. Ну і зараз я вже більше 5 років у цій сфері. В мене були моменти, коли я активно розвивалася, у мене були періоди, коли просто був на стопі. Будь-які практики, будь-яка інформація, я взагалі нічого не робила. Тому що в цьому шляху повинен бути такий, знаєте, волнообразний період. Тому що якщо ти постійно в цьому, ти починаєш дуже сильно заганятися і ти стаєш фанатиком. Коли ти не розбираєш, що правильно, що неправильно, ти просто посвящений якоїсь такої високої цілі, якої в реальності немає. Тому що ціль нашого життя – це просто жити наше життя, і все. Було, якщо чесно, дуже багато періодів, коли я вважала себе настільки просвітленою, що взагалі у мене якась супермісія. Колись я вважала себе, типу, звичайною людиною, яка, можливо, трошки хвора, і мені все взагалі приснилося. Тобто дуже багато таких моментів віри, якщо чесно, було. І я зараз розумію, що вони всі потрібні були мені. Тому що якщо я дуже легко можу зійти з цього шляху, на жаль, моє життя може дуже швидко зіпсуватися, якщо сказати лайтово. Коли ти знаєш, як було класно, добре, комфортно, і коли ти зупиняєшся, ти відчуваєш оцей настільки різкий контраст і настільки різке падіння, що ти розумієш, що ні, я не хочу. Але вже починаєш з того дна, куди ти впав. Ділитися в інстаграмі своїми інсайтами, інформацією, яку я знаю, я почала не дуже давно, можливо, минулого року я тільки почала це робити, тому що я шукала себе, мені завжди імпонували соцмережі, раніше я хотіла бути ютуб-блогером, коли ще була маленькою. І мене, тобто, соцмережі взагалі дуже сильно приваблювали. І коли я знайшла свою нішу, про яку я можу розмовляти тупо годинами, коли я можу допомагати іншим людям своєю інформацією, своїм досвідом, тому що у нас у багатьох є однакові проблеми, багато хто стикається з одним і тим же, багато хто з нас має однакові негативні сценарії та проблеми, кармічні зв'язки, кармічні вузли і все інше. І є люди, які хочуть щось змінити, але не знають як. Так і було колись у мене, але я самостійно прийшла на цей шлях. Ну, относительно самостійно, да? Тому що, все одно я ж десь це побачила, все одно у мене був цей імпульс, відгук всередині. Тобто для когось, можливо, колись я буду цим відгуком всередині, який захоче просто пірнути в цей шлях до духовного розвитку, до саморозвитку. Як я казала в минулому відео, це не просто, що ти якийсь тибетський монах, тобі нічого не треба, ні гроші, ні слава, ні робота, ні типу нормальний будинок, ти можеш в какой-то палатці чи в шалаше, чи під деревом просто жити, і тобі нічого не потрібно. Ні, ми живемо в матеріальному світі. У нас матеріальний і духовний світ, вони невідривні один від одного, тому потрібно прокачувати і те, і те. Тому ось ці дві сфери, духовне і матеріальне, ці два світи, я думаю, я в наступному відео розкажу про них, Вони, ну, як я і тільки що сказала, вони невідривні, вони взаємодоповнюючі, тому не можна зробити перекос в щось одне, а щось інше просто викинути. Тому, коли я все це зрозуміла, коли до мене прийшли такі класні усвідомлення, і коли я з оцього, знаєте, професорського знання почала використовувати ось цю езотерику в звичайних умовах, коли на побутові теми я починала використовувати оці свої знання, на спілкування просто з моєю родиною, з партнером, з друзями, як я поводила себе в роботі, в цілях своїх, в своєму житті, я зрозуміла, що це не просто якась відірвана тема, а це реально життя. І якщо ти впроваджуєш оці всі моменти духовного розвитку реально в своє життя, коли ти розумієш, як ти можеш це використати в рутині в своїй, ти ще набагато вільнішим стаєш. І ти розумієш, наскільки класно, і ти дуже вдячний за те, що ти взагалі почав. Я вдячна, хоча було дуже складно, у мене було дуже багато неприємних моментів, але всі вони давалися чисто ради того, щоб я виросла. І всі ці уроки, знаєте, вони більше всього спрямовані на любов до себе. Тому що люди, які приходять, наприклад, в ваше життя, у вигляді друзів, у вигляді батьків, у вигляді партнерів, співробітників, начальників і все інше, просто людей, які вас оточують кожного дня. Вони приходять всі навчити вас любові до себе. У мене є рілс на цю тему, але я тут також хочу повторити. Вони показують вам любов до себе як з негативної, так і з позитивної сторони. Позитивно вони показують увагою до вас, турботою про вас, коли вас одарюють любов'ю, дарують вам подарунки, слухають вас, розуміють. І ті, хто з негативом також показують, як ви хочете, як ви повинні себе любити. Це ті, хто вас обесцінюють, знецінюють, ті, хто вас не люблять, ті, хто над вами знущається, ті, хто не слухає вас. І ви тим самим бачите, що людина відноситься до вас тим чи іншим образом, і ви робите для себе висновок. Чи хочу я далі, щоб до мене ставилися так люди? Наприклад, ті, хто з позитивом, так, ви хочете, щоб це було вашою нормою. Ті, хто з негативом, ви розумієте, що ні, ось такого я точно не хочу. І далі, коли приходять інші люди з такою самою, наприклад, поведінкою, ви одразу відсіюєте їх. Ну, якщо проходите уроки, звичайно. Ось таке сьогодні відео. Я дуже вдячна вам, що ви додивилися його до кінця, і попрошу вас поставити лайк, залишити коментар та підписатися. І в наступному відео я вже розкажу про ці наші два світи, матеріальний і духовний, як вони взаємопов'язані і чому один без іншого не може бути.